Всім привіт! З вами Центр культури та дозвілля, і це наша постійна рубрика «тридцять сторінок правди». І сьогодні наш гість – це військовий тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія», письменник, лідер гурту «Жадан та собаки» Сергій Жадан.
Привіт!
Добре, правила нашої гри. В мене є тридцять запитань, у вас є три хвилини, аби дати на них відповідь.
Давайте.
Відповідайте максимально коротко та лаконічно.
Добре.
Перше. У який момент історії хотіли б пожити тиждень?
Е, не знаю. Я на, насправді часто згадую дев'яносто перший рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, тому, власне, щасливий, що був свідком цих подій.
Добре, з яких, е, з ким зі світових зірок ви знайомі?
Я знайомий з Джимом Джармушем.
Угу. Чернівці, які три асоціації?
Меридіан Черновіц, Пауль Целан і Садгора.
Як називатиметься пісня «Жадан і собаки» про нашу перемогу?
Та так і називатиметься наша перемога.
Е, як повномасштабна війна змінила Жадана?
Ніяк.
Е, улюблена рок-група?
Роллінг Стоунс.
Найбез-, найбезглуздіший вчинок фанаток, щоб показати вашу захоп-, е, захопленість вами?
Ну, підписи на деяких частинах тіла, мене це завжди дивує, навіщо люди це роблять і просять.
Ого. Е, яку вашу книгу чи твір має прочитати кожен українець?
Нема такої книжки, щоб кожен мусив щось читати. Взагалі так, таких книжок в світі немає.
Що мотивує під час творчої кризи?
Немає творчих криз.
Е, чому Хартія – це круто?
Тому що це бригада, де дбають про людей.
Що найдорожче купляли для військових зі своїх зборів?
Автомобілі, мабуть, було найдорожче.
У кого з знаменитостей минулого чи сьогодення хотіли би взяти інтерв'ю?
Ну, Боба Ділана.
Е, добре, якби Жадан жив у, у шістдесятих роках, з ким з шістдесятників ви б потоваришували?
Сподіваюся, що буде такий шанс. Я би дуже хотів би познайомитись, потоваришувати з Миколою Вінграновським.
Е, хто з відомих українських письменників є недооціненим?
Та більшість із них є недостатньо оціненим, на мою думку.
Е, чим для вас є Меридіан Черновіц?
Це мій світ, це моя родина, це мої друзі, це мій космос.
Якщо б ви зустріли Пауля Целана, про що б ви його запитали?
Я би хотів його запитати про його першу збірку віршів, власне, про те коріння, з якого ця книжка виросла.
З ким з відомих чернівчан пишаєтесь знайомству?
З відомих чернівчан? Та послухайте, я, в принципі, маю тут багатьох друзів, маю багатьох знайомих, якось не ділю їх на відомих і невідомих.
Добре. Жадан студент і українські студенти зараз. Яка між вами різниця?
Зараз студенти, мені здається, більш мотивовані, більш раціональні в хорошому сенсі цього слова.
Яку пісню зараз слухаєте найчастіше?
Я зараз слухаю не пісню, я зараз слухаю джаз більше.
Угу. Яка книга з-поміж останніх прочитаних найбільше вразила вас?
Я закінчив вчора спогади Валерія Федоровича Залужного. Дуже цікава книжка, несподівана.
Опишіть Харків одним словом.
Харків – це інтелект.
Е, Що вас найбільше надихає?
Люди.
Що б ви сказали собі вісімнадцятирічному?
Краще вчися.
Як ставитись до критики?
Ну, конструктивно і самоіронічно.
Мрі- Місце, де мрієте побувати?
Флоренція. Я там бував, але хочу туди повернутися, скоріше так.
Як часто переписуєте свої тексти?
Я їх не переписую. Тексти, які живуть своїм життям, вже мене мало цікавить.
Е, Опишіть своє студентство трьома словами.
О, книги, картини і політика.
Е, Яким було ваше перше студентське кохання?
Я не пам'ятаю, це давно було.
Е, Яка книга для вас є найулюбленішою з ваших?
Нема такої книжки.
Е, Кар'єра політика, так чи ні? Чому?
Ні. Тому що це не моє.
Е, Три поради нашим студентам.
Побільше вчіться, і краще вчіться. І бажано вчити іноземні мови. Це інвестиції в себе, це інвестиції в майбутнє.
Дякую, з нами був Сергій Жадан. До нових зустрічей!